Ми стартап Mycelia Tech. Ми досліджуємо і працюємо з міцелієм гриба для того, щоб створювати альтернативні матеріали. Зокрема, ми дивимося на шкіру, тому що міцелій дуже нагадує шкіру, але ми дивимося ж так само зараз ширше. Йдеться і про будівельні матеріали, і про пакування, яке, на яке використовується пластик. Він здатен також створювати такі ж міцні зв'язки і міцну структуру. Проект дуже сильно нам допомагає у різних аспектах. В першу чергу це коло однодумців, тобто це такий нетворк, мережа людей, які хочуть для себе щось відкривати нове для міста, для країни, для економіки, і дуже хочеться бути в цьому середовищі людей. Друге – це консультації, поради. Ну і третє, ми співпрацюємо саме у цій воркшопній частині, тому що ми зараз на такому етапі, де ми більше експериментуємо. І от НЕФ допоміг саме закупкою матеріалів, щоб ми, ну, пішли в цьому напрямку створення ем ві пі.
Для проекту «Нова економіка Франківська» одним із ключових завдань є популяризація наукової сфери. Це створює можливості як для науковців, так і для бізнесу шукати і розвивати нові рішення у своїй діяльності.
Ми зараз на кафедрі біотехнології та біохімії Прикарпатського національного університету. І, а саме в боксі, такому стерильному, тут відбувається процес нарощування міцелію на субстрат і, відповідно, ну, всі стерильні роботи з міцелієм. Це недорогий процес з точки зору ресурсів, які для цього потрібно, тобто з точки зору екології. Для цього ми використовуємо відходи, які ем, там, в агровиробництві, в деревній промисловості. Ми зараз знаходимося на промприладі. Ми працюємо в цій частині нашої невеликої лабораторії. В цьому інкубаторі або боксі відбувається ріст і інкубація, зокрема міцелію на різних поживних середовищах. Ми працюємо з опилками, з зерном, з сіном, соломою. Тут дуже базові перші зразки, з якими ми працюємо, тобто їх тиснення і формування відбувається на цьому пресі для тиснення. Це сушильна шафа. Ми її використовуємо для того, щоб з усіх відходів, які в нас залишаються, створювати різні, різного виду форми. Тобто це а, такий майже е, горщик для вазонків, який е, ще ми маємо його допрацювати. Він досить міцний і а, тут насправді він може замінити пластик.
Хочемо створити альтернативний матеріал, тому що ми віримо, що всі люди, вони заслуговують на кращі матеріали, матеріали, які а, створюються без шкоди навколишньому середовищу. І такі матеріали вже є в світі. Це вже такий дуже великий тренд. Багато компаній на це вже дивляться. Ми віримо, що Україна також може займати своє місце в цьому світі. Що важливо для мене особисто, що це, цей продукт і цей матеріал не був таким чимось, наприклад, там, тільки на виставках чи тільки на фешн-показах, коли ми можемо це побачити, що це якийсь такий недоступний, далекий продукт. На даний момент я бачу це як лінійка виробів, але я так само відкрита до співпраці з іншими дизайнерами, з якими, творчими людьми, з якими ми можемо спільно на це подивитися і створити. Відкритість, гнучкість – це наше все на даний момент.